Полтавці, а тепер реально про найважливіше. Скільки Полтавська міська рада дає грошей на З С У? Попереджаю, цифри можуть трошки шокувати. У двадцять другому році місто виділили сто сімдесят шість мільйонів, це лише чотири і три відсотки від бюджету. Окей, у двадцять третьому році а, це було сім і п'ять відсотків. І здавалося б, з кожним роком допомога має збільшуватись, але у двадцять четвертому році допомога впала до ста сімдесяти одного мільйона, і це було лише три відсотки, уявіть собі, від загального бюджету, всього три. А у двадцять п'ятому році за перше півріччя а, Полтава виділила два і чотири відсотки від загального бюджету. Це не підтримка, це імітація. І Катерина Ямщикова, як виконуюча обов'язки від депутати, системно скорочують відсоток на оборону під час повномасштабної війни. Я вимагаю спрямовувати не менше тридцяти відсотків міського бюджету на З С У, бо армія не може воювати на ентузіазмі, а влада не має права економити.